Друзі, всім привіт! На даний час в Україні діють погодження відключення світла. Це, звичайно, неприємна ситуація, але вона не заважає нам займатися улюбленими справами, зокрема, приготуванням чогось смачненького для своєї родини. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування яблучної шарлотки на сковороді. Для її приготування нам потрібні самі прості продукти, які є на кухні у кожної господині. Для початку візьмемо 3 яйця, 100 г цукру і все добре змішаємо вінчиком. В цій ситуації нам прийдеться обійтися без міксера. І все ж пиріг буде дуже смачним. Добавляємо 200 г молока кімнатної температури. Ні сметани, ні вершкового масла ми в цей пиріг не додаємо. Лише 10 г олії. А тепер сюди ж пересіваємо 180 г борошна, 2 грами розпушувача для тіста і ванільного цукру або ванільки. А тепер добре змішуємо. Це тісто повинно бути рідке. На сковорідку його будемо виливати. А тепер наріжемо пластинками 2 середніх яблучка. Ось такі в мене зимові сніжні кальвіль. Очищаємо від зерняток, шкірку чистити не будемо. У цьому році дуже гарний урожай яблук. І по бажанню страви із яблук можна готувати кожного дня. Нарізаємо такими тоненькими пластинками.
Ось тут порізані вже два яблучка, висипаємо до тіста. А тепер легенько змішуємо і будемо виливати на розігріту сковорідку із високими бортиками. Сковорідку змащуємо невеликою кількістю олії, грамів 10, не більше. І викладаємо тісто. Розрівняємо і обов'язково накриваємо кришкою. І залишаємо на малесенькому вогні на 20-25 хвилин. Через 20 хвилин дивимось на результат. Дивіться, добре пиріг відстає від стінок сковорідки. Зараз нам його потрібно перевернути. Зверху ложимо тарілочку, перевертаємо. Ось такий він знизу вже зарум'янений, духмяний, ароматний. Добавляємо ще пару капель олії на сковорідку. А тепер зверху накриваємо другою тарілочкою, перевертаємо і викладаємо на сковорідку іншою стороною, щоб він допікся. Накриваємо знову кришкою. Через 10 хвилин пиріг вже готовий. Час приготування 30-35 хвилин. Він легенько відстає від бортиків, не пригорів, тому що його печемо на малесенькому вогні. А тепер накриваємо тарілочкою і перевертаємо. Дуже смачний аромат. Залишаємо шарлотку охолоджуватись. Сподіваюсь, світло скоро з'явиться і будемо її пробувати.
Все, ми вже з світлом, шарлотка охолола. Її по бажанню присипаємо корицею. Дуже полюбляю яблучні пироги з корицею і цукровою пудрою. А зараз будемо пробувати. Аромат на всю кухню обіцяє, що буде смачно. Ось так, друзі, вечірній час без світла не пройшов даремно. Бажаю і вам, щоб в незалежності від ситуації у вас було завжди бажання і можливість радувати своїх рідних чимось смачненьким. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобається рецепт і ви теж приготуєте такий пиріг. І він вам сподобається. Чекаю на ваші лайки, на коментарі і, звичайно, підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви. Буде смачно! Яблучка залишились пластинками, в нього така цікава структура, ніби листкове тісто. Всім смачного і до скорої зустрічі!